Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
Ти добре знаєш українську мову?
Да. Ми в другому класі, у нас її немає ще.
Але спілкуєтесь українською?
Ну да.
А в родині теж з мамою українською, да?
Так. Та може, прийдеться, може ні, поки що тут.
А ти б хотів поїхати?
Та поки ні, не хо, вообще не хо.
Чому?
Та того що ж. Воно аж нажите не хочеться бросати, своє не хочеться.
Тривожно. Діти зараз стали тривожніші. Зараз він підріс, то він був менший, війна почалася лише чотири роки, зараз йому шість з половиною. Звісно, їм потрібно розвиватися, немає дітей. Повиїжджали по деяких вулицях, ще позалишалися, а так мало дітей залишилось.